Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо варити вареники з квасолею. Дуже смачні, ніжні і незвичайні вареники. Найперше приготуємо начинку, тобто квасолю. 3 цибулі середні нарізані кубиками. Тремо моркву. 70 грам олії для підсмажки, 1 чайну ложку солі, моркву і все смажимо. Добавляємо 2 чайні ложки томатної пасти або аджики можна, також 50 грам масла. Добавляємо 700 грам квасолі відвареної готової. Добавила ще 100 грам води. Перемішуємо все і тушимо до готовності. Перемелюємо. Щіпка перцю, пів чайної ложки чеснику сухого. Начинка із квасолі для вареників готова. Замісимо тісто для вареників. Пів кілограма муки, чайна ложка солі, 1 яйце, олії 2 столові ложки, 230 грам гарячої води. Накриваємо рушником і залишаємо на 15 хвилин. Ділимо на дві частини. І ще залишаємо на 10 хвилин. Витискаємо стаканом кружечки діаметром 63 мм. Дівчата, я в себе знайшла такий гаджет для вироблення вареників. Сьогодні ми будемо його використовувати. Це важливо для молодих господиньок, якщо вони не вміють ще робити вареники. Це дуже гарний варіант. Дивіться добре, як я це роблю. Зайве тісто можна забрати, а можна і лишати. Так.
Кладемо тісто на бортики оцеї форми для вироблення вареників. Беремо повну чайну ложку начинки і кладемо. Бачите, тісто вилізло, можна його забрати, можна і не забирати. Воно вийде таке кучеряве. Але я взагалі-то постійно тісто забираю. Зараз ви подивитеся, як це я роблю. Тісто, яке виходить із форми, можна його забирати. От так, дивіться, бачите, так як я зробила. Тут тісто, яке вийшло з форми, я його забрала. Бачите, воно вийшло з форми, переважно я так і роблю. І так, вареники вже готові, будемо варити. Підготуємо заправку для вареників. Розтопили масло, щіпка солі, червоний перець, сухий часник і кріп заморожений. Коли вареники вже спливуть наверх, варимо 1 хвилину. Вони трошечки такі темні, тому що вони з квасолі. Вареники вийшли дуже апетитні. Друзі, обов'язково спробуйте вареники із квасолею. Дуже смачні, неймовірно ніжні.
Здоров'я вам, дорогі друзі, і мирного неба над головою!